Welcome to Apple Tree Channel. Hello, boys and girls. I'm so glad to see you again. Доброго дня, шановні учні, батьки, глядачі каналу Apple Tree Channel. Мене звати Марина, і сьогодні ми продовжуємо з вами відеоогляд підручника Quick Minds для другого класу. Тема два. Говоримо ми про зоопарк. Працюємо сьогодні з уроком другим на сторінці дев'ятнадцятій нашого підручника. І так, перше завдання. Look, listen and write the names. Поглянь, послухай і напиши імена. There are different animals. У нас тут різні тваринки. Tiger – тигр, monkey – мавпочка. Це у нас, мабуть, bear – ведмежатко. І у них різні, звичайно, імена. Нижній ряд також це у нас monkey, bear та tiger. У когось ім'я Пітер, у когось Мері, Джек, Бен, Лілі, Пол. Нам потрібно послухати і зрозуміти за описом їхніх уподобань у їжі, так, хто, як кого звати. Отже, ми бачимо, що цей тигр на ім'я Джек любить carrots, моркву. Отже, за уподобайками ми зрозуміємо, де чиє ім'я. Окей, слухаємо зараз і підписуємо, так, відповідно, цих звірят. Ну, звичайно, вам писати у підручнику не можна, тому що це ж, мабуть, підручник бібліотечний. Тому працюємо разом зі мною на нашій інтерактивній дошці.
Jack the tiger doesn't like carrots.
Peter the bear doesn't like peas.
Ben the bear likes apples.
Lily the monkey likes bananas.
Paul the tiger likes chicken.
Mary the monkey doesn't like cheese.
Окей, так, перш, другий ведмідь був Піца, так, Піца. Отже, нам тут розказали про уподобання і про те, що комусь не подобається. Jack the tiger doesn't like carrots. Джеку тигру не подобається морква. Lily the monkey, Lily мавпочка, likes bananas. <clears throat> Вона любить банани.
Так, what about Peter the bear? Peter the bear doesn't like peas. Йому не подобається горох. Mary the monkey doesn't like cheese. А Мері мавпочці не подобається сир. Ben the bear likes apples. Бену, <clears throat> ведмедю, подобаються яблука. Paul the tiger likes chicken. Полу тигру подобається курятина. Ось такі вподобайки і не вподобайки ми з вами дізналися про наших звірів, що їм подобається їсти, а що їм їсти не подобається. А тепер давайте з вами подивимося на граматичний матеріал Grammar Focus. А якщо ми говоримо про людину в однині, про мавпочку, наприклад, так, про павучка, про ведмежатка, то після нього ми використовуємо слово, яке позначає дію, наприклад, в нашому випадку це like, подобається, закінченням s. Наприклад, he likes spiders, йому подобаються павуки. Lily likes bananas. Lily подобаються банани. Ben likes apples. Бену подобаються яблука. Paul likes chicken. Полу подобається курятина. Давайте так і запишемо. Lily likes bananas. Lily подобаються банани. Ben likes apples. Бену подобаються яблука. Бачите, слово like має закінчення s. Paul likes chicken. Полу подобається курятина. Окей, so Paul likes chicken. Якщо ми хочемо сказати, що цій одній людині щось не подобається, то ми маємо вживати вираз doesn't. Але після цього виразу doesn't слово like використовується вже без закінчення s, тому що це s перейшло в слово does. От бачите, в слові does, doesn't є літера s, яка читається з doesn't. Так? She doesn't like apples. Їй не подобаються яблука. Давайте доповнимо речення тут. Що кому не подобається тепер? Джеку не подобається морква. Давайте так і напишемо. Jack doesn't like carrots. So, Peter. Пітеру не подобається зовсім горох. Peter doesn't like peas.
Йому не подобається горох. Mary, що їй не подобається? Mary doesn't like cheese. А Мері не подобається сир. Mary doesn't like cheese. Отже, коли ми говоримо про людину, про особу в однині, про нього або про неї, то ми вживаємо для заперечення те, що їм не подобається, вираз doesn't like. Якщо ми говоримо про те, що їм подобається, тоді нам достатньо слова like з закінченням s. Lily likes bananas. Ben likes apples. Paul likes chicken. Послухаємо давайте зараз ще раз Grammar Focus. Прослідкуємо за диктором і повторимо за ним приклади з правила.
He likes spiders. She doesn't like apples.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Task three, вправа третя. Draw an animal. Намалюй тварину. Tell your friends about it. Розкажи своїм друзям про неї. Наприклад, дівчинка намалювала жабку. This is Freddy the Frog. Це Фредді жабеня. He likes spiders. Йому подобаються павуки. He doesn't like apples. Йому не подобаються яблука. Можете, будь ласка, намалювати когось з цих тварин. Ну, наприклад, давайте з вами намалюємо Джека. Так? So, this is Jack. This is Jack the tiger. Намалю... Наприклад, ви намалювали тигра. Що йому може подобається? Подобатися? Джек – це хлопчик, так? He, він um, любить, йому подобається, що їсти. Наприклад, he likes uh, meat. Йому подобається м'ясо. А тепер давайте згадаємо, що йому не подобалося у першій вправі. Правильно, морква. He doesn't like carrots. Ось ви, намалювавши Джека Тигра, можете розповісти про нього вже ось таку історію. Звичайно, у підручниках малювати і писати не можна, це треба зробити на окремому аркуші паперу і написати таку історію. Нехай це буде не тигр, змініть його на bear, ведмедя, наприклад. Так? Jack the Bear нехай буде. А, ведмедю також подобається м'ясо і може не подобатися, наприклад, я не знаю що. Нехай це буде apples.
Все. І вже у вас змінений абсолютно текст цієї історії. That's all for today. На цьому це все, мої любі. А усі, хто хоче перевірити зі мною домашнє завдання, в описі під цим відео є посилання на плейлист. Переходьте до, до цього плейлиста. Це плейлист повністю за всіма уроками за Activity Book. Він постійно, перелік цих а, відео у цьому плейлисті поновлюється, звичайно. А, тому переходьте, будь ласка, якщо немає у вас можливості звіритися, перевірити з вчителем на уроці своє домашнє завдання, будь ласка, переходьте і робіть перевірку домашнього завдання тоді зі мною. Але, будь ласка, приходьте до цієї перевірки вже з виконаним домашнім завданням, максимально виконаним самостійно. Так буде наша праця з вами продуктивніша. На цьому це все. That's all for today. Зустрічаємося з вами на наступному уроці. Будемо співати пісню. Як завжди, третій урок кожної теми – це у нас пісня. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Goodbye. See you later.